Обухівський ярмарок, який він був, що на ньому відбувалося та де ж він розташовувався.
А відбувався він ось на цій площі, яка звалася Базарною. Зануримось у ярмарок 1900 року, початок ХХ століття. Базарна площа зустрічала лунким передзвоном молодців у двох кузнях, що стояли на місці, де зараз приміщення РАЦСу. За кузнями починалися ряди шевців, за ними порозкладалися на півбазару гончарі з усякими горщиками, мисками і макітрами. Скільки тут було різного посуду і на землі, і на столах, і на возах.
Середина неоглядної базарної площі тут, де й тепер центр міста. Перші базарні слова, які було чутно: «Кому води? Кому холодної води?» Навколо заклопотаних людей сновигали хлопчики і продавали цигарки. Біля рибних рядів продавали сіревець, що знаходився у великих баклахах і барилах. Шум, гам, метушня, товкотня і навіть танці.
Посеред площі грали на лірі і співали жартівливі пісні, викрикуючи замашним голосом. Ходив сюди-туди бравий парубок, обвішаний стручками червоного перцю. З'являлися й циганки. Вони ходили гуртами і ворожили марновірним молодицям і дівчатам.
Там, де торгували збіжжям, було повно кінних і волокових підвід, навантажених лантухами, житом, пшеницею, вівсом, просом, ячменем, гречкою, борошном та різними крупами. Трохи осторонь було місце, де продавалася велика рогата худоба: вівці, кози, свині.
Та це ще був не увесь ярмарок. Посеред базару височіла, обгороджена металевою огорожею, Миколаївська церква, споруджена на кошти генерала Бердяєва. На верхівках її блищали золоті хрести. Поруч із церквою продавалися різні гостинці, копійчані цукерки, довгі, як олівці, кручені, мережені, пофарбовані різними фарбами копійчані півники, коники, ріжки, бублики, булочки та інше печиво. Така безліч, що очі розбігалися.
Біля польського двору, де колись була аптека, а зараз магазин ритуальних послуг, продавалися лампадки, ікони та різне малювання обухівських богомазів, чепеликів, горба, грудиків. Поряд глиняні свистунці, сопілки, голубки і півні з дерева, інші дитячі іграшки.
Тут же крутилися фотографи. Трохи далі стояли рядами столи, а на них диміли жаровні, пихтіли самовари, продавались гарячі наїдки. У вишитих сорочках з разками намиста сиділи святково вбрані молодиці гарні, як намальовані, і привітні. Запрошували відвідати їхні страви, борщ із свіжою капустою, різні каші і кулеші, м'ясні спряжені і печені, вареники, пиріжки з печінкою, капустою, картоплею, квасолею, маком, помащені салом або потрушені солодкою пудрою.
Трипільчани діставали з плетених корзин, накритих жалкою кропивою, свіжу рибу і тут же її смажили.
Там, де зараз старий кінотеатр, стояла єврейська синагога, молитовний дім. Біля неї торгували курми, гусьми, качками, індиками, корзинами, вірейками. Далі, аж біля Стусової гори, знаходилось місце кінських торгів, стояли конов'язі для коней та лошад.
Там, де зараз військкомат, розміщалися фруктові і овочеві ряди. Повно яблук, груш, слив у відрах, кошиках, мішках, верейках, на возах і під возами. Тут же вінки цибулі, пучки часнику і маку, картопля, морква, буряки, гарбузи, дині, кавуни, капуста. А над усім цим стояли густі пахощі спілих плодів і меду. Бо й мед продавався в цих рядах. Обухів, ярмаркове містечко, густо заселяли ремісники. Жили вони на Драній горі, в зеленому гаю. Біля підніжжя Педини гніздилися стельмахи, бондарі, столяри, ковалі, кожум'яки, шевці, кравці, богомази. Найбільше ж гончарі. Гончарним промислом займалося 15% обухівського населення. Таким ярмарок був на початку ХХ століття.
Щедрою на працьовитих та талановитих людей була і залишається Обухівська земля.
Запрошуємо вас на традиційний благодійний ліцейний Обухівський ярмарок.
Виручені кошти будуть потрачені на потреби ЗСУ.
Вдалих
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на листі туман над ярами, бо на горі на листі чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись.
Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Чорта роги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, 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 ла.
Козацький дух моєї країни кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, підемо ми у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.
Козацький дух моєї країни кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Гордо кажу, що я з України, давно всім відома країна моя. Всі ми є діти рідної неньки, лунає розмова, як спів солов'я.
Наша країна гарна й квітуча, є гори і море, і родючі поля.
Очі дівочі і усмішка дитяча, Україна найкраща, це моя земля.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine. Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.
Тим, що я українець.
Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, ми made in Ukraine.